У стінах Жашківської міської ради вшанували воїнів, які полягли за Україну. Рідним захисників вручили нагороди, здобуті ціною власного життя. Зокрема, нагороджені відзнаками 467-й окремий піхотний батальйон, в якому служили Роман Кочерук з міста Жашкова, Віталій Юрченко із села Сорокотяга та Сергій Олійник із села Хижня.
Друг, однокласник мого сина Юри. Вони народилися в один рік. Разом дитсадок, разом школа. Разом поїхали в Київ будувати своє самостійне життя, але, на жаль, його не добудували і загинули. Я навчав Сережку, він був гостем часто в нас вдома, Юра в них. Але нашим сім'ям не повезло в цій війні.
Вручили нагороди рідним міський голова Ігор Цибровський та військові, колишній командир батальйону, побратим загиблих воїнів Роман Федоренко і представник Уманського РТЦК та СП. Ігор Цибровський особливо відзначив Віталія Шуміка, який знайшов останній спочинок на Алеї Слави у Нікополі. Він отримав орден за мужність третього ступеня.
Дійсно справжній син. Ви виростили справжнього чоловіка.
Дякую. Дякую. Шановний Ігор Андрійович, шановні присутні, оскільки я внутрішньо переміщена, для мене ваша підтримка дуже важлива. Я дуже дякую вам щиро за увагу, за розуміння, за співчуття і за цю підтримку. В наш час це дуже важливо, що я тут не чужа.
Кожна відзнака героїв-земляків – це спільна гордість та спільна історія, яку пишемо всі разом, зазначив керівник. За його словами, вся громада тепер пишається героями і допомагатиме їхнім рідним.
Вам багато вже сказали слів, співчуття. Я ще раз, тому що дійсно ті слова, що пам'ять про ваших дітей, про ваших рідних має жити вічно. І всі присутні тут депутати, керівники, і від імені навіть всієї міської ради я ще раз висловлюю вам співчуття з приводу втрати ваших рідних, ваших дітей. Це справді герої України в людських серцях. Я щиро бажаю вам мужності, натхнення пережити цю страшну звістку, яка прийшла до вас. Наслідки вони будуть надзвичайно важкі для вас. Але знайте, що громада і всі присутні тут люди готові вам допомогти і завжди серцем з вами.